Міська влада почала реконструкцію площі Жовтневої. Із самого ранку там працюють бульдозер та трактор. Керує роботою головний архітектор міста Андрій Шефер. Повністю знищити бордюри, що там є, це лише початок, каже він. У планах архітекторів та очільників міста здивувати бердичівлян новим виглядом площі. Щоправда, за один день цього не зробиш.
До кінця сьогоднішнього дня планується зняти перший квадрат землі, вивести на один рівень, зняття плитки. Це такі перші етапні роботи. Планується привести тут благоустрій, влаштувати лавочки, планується по проекту фонтан.
Думка реконструювати площу у міського голови виникла давно. Територія головного майдану міста використовується нераціонально, каже Василь Мазур, тому і вирішили змінити вигляд Жовтневої.
Так Бердичів забудований, що немає серйозної площаді, де люди просто могли б відпочити. І ми хочемо зробити так, щоб вона була зручна для відпочинку людей, для дітей, для молодих сімей, так як в інших містах. Реконструкція площі передбачає гарний відпочинок для всіх бердичівлян. Всі дерева, які знаходяться на площаді, будуть збережені.
Про терміни закінчення реконструкції говорити ще зарано, каже головний архітектор. А міський голова запевнив, до наступного святкування Дня міста бердичівляни отримають нову гарну площу із фонтаном, лавами та газонами. Де вони будуть розташовані, можна побачити на проектному ескізі, але все ще може змінитися, кажуть архітектори. Вони працюватимуть над тим, аби у майбутньому Жовтнева мала якнайкращий вигляд. Для цього у найближчий тиждень-два навіть знесуть стару будівлю поблизу міськвиконкому. Незабаром мешканці та гості міста зможуть відпочивати на Жовтневій площі, насолоджуючись її новим виглядом, говорять фахівці.